Білорусь наростила військову присутність біля українського кордону. Поки був на війні, його розшукували Т Ц К. Історія таксиста. Показали, як із розтрощених машин витягали людей. Білорусь розпочала навчання військ Т Р О у Гомельському районі, що межує із Чернігівською областю України, повідомляє білоруський Гаюн з посиланням на Міноборони Республіки Білорусь. Під час зборів, які триватимуть з восьмого по тридцять перше січня, ймовірно, буде відпрацьовано формування загонів народного ополчення. Окрему увагу приділятимуть підготовці військовозобов'язаних до виконання завдань спільно з інженерними підрозділами Збройних сил Республіки Білорусь. Трагічна звістка надійшла в Ківерцівську громаду. На війні загинув Микола Анопко. Йому було сорок років. Серце волинянина перестало битися внаслідок мінометного обстрілу в Покровському районі Донецької області. Щиро співчуваємо родині загиблого. На Волині поховали захисника України Олександра Атласа. Чоловік боровся з ворожим військом на посаді навідника. Поки перебував на лікуванні та марив надіями про швидке одужання, його серце зупинилося. Жителі Павлівської громади, схиливши голови, зустрічали свого захисника. Віддати шану та провести в останню путь земляка прийшли рідні, друзі, побратими, односельчани та усі небайдужі жителі громади. На місцевому кладовищі села Щенятин присутні помолились за спокій душі солдата та попрощались із захисником. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Смертельна аварія сталася між селами Судче та Березна Воля на Камінь-Каширщині. двадцятиоднорічний житель Рівненщини не впорався з керуванням мотоциклом та злетів у кювет. Хлопець загинув на місці події. Показали відео з місця смертельної аварії на Волині. Дорожньо-транспортна пригода сталася між селами Череваха та Оконськ на Камінь-Каширщині. сорокасемирічна водійка «Сітроен» зіткнулася із автомобілем «Фіат», яким керував сорокадев'ятирічний мешканець Ковельського району. Від отриманих травм жінка померла у лікарні. Водій та сорокаоднорічний пасажир іншого автомобіля з травмами у реанімації. У Володимирі горів швейний цех. Пожежа виникла о пів на шосту ранку. У службу Де Ес Ен Ес повідомили про сильне задимлення в приміщенні. Туди швидко приїхали рятувальники, які ліквідували пожежу і запобігли поширенню вогню. Чому горіло, поки невідомо.
Водій одного з підрозділів прикордонної бригади «Гарт», відомий на псевдотаксист, захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Його бойові шляхи пролягають через Новотроїцьке, Соледар, Бахмут, а досвід за кермом понад двадцять п'ять років.
Таксист мене прозвали, тому що е, стажу в мене таксі, в таксі, проработав в таксі в Києві десь около п'ятнадцяти років. Кожна людина в молодості любить ганяти. Всі там молоді хлопці люблять льоти. Тобто в Києві гонок багато, тобто там всі там машини пічкають туди-сюди. Ну, звісно, ну, хто не увлікався.
А яка найбільша швидкість в вашому житті була?
двісті шістдесят п'ять. Швидкісний режим, звісно, я не дотримуюсь на нулю. сто процентів чого, тому що тут, ну, не получается. Если я, допустим, выезжаю, то чому я должен, ну, создавать аварійні ситуації для, і або заважати іншим учасникам руху? Днем хоча б ти вибираєш, ти дорогу бачиш, контролюєш небо. Вот, контролюєш дорогу. Тобто ти, ну, швидкість вибираєш від, від цього. І вже, ну, получ-, понимаєш, що, допустим, обичний дрон там вісімдесят п'ять до дев'яноста розганяється, то тобі треба їхати швидше. Е, коли сумерки, то, ну, получается, ночні дрони ще не бачать, дневні вже погано бачать, то, в принципі, можна ще так, більш-менш. А ночні, ноч, ночі, ну, дуже важко, тому що ти їх не бачиш, вони тебе бачать, приходиться трошки шевелить жопою. От машина, на якій ми їхали, м, трохи морда розбита. Бачили, бампер розбитий? От. Получилось, я виїжджав, і просто, щоб було місячно, я його просто побачив. Зі сторони місяця він заходив, ну, в бок. Ну, діватися не було, коли там два горба, таких два обриви, можна сказати, да? Тобто прийшлось нирять. Просто ти газ в пол і пригаєш і по полю, от скільки є, такі давиш. От. А там уже шукаєш де-небудь посадку, щоб хоча б з-, заникатися. Ну, так вийшло, що просто він промахнувся. Проходив службу в Соледарі, і в Соледарі, і в Бахмуті, де така машина не була. Дело в том, що атошник, то есть там в паспорт, ну, в военнику пишеться, що, мол, ти повинен при случае вторження, то есть так і так явитися в часть. Без повестки, без ніяких этих. Ну і проходить десь, мабуть, місяця три. Мені друзі там дзвонять, кажуть, там в шокі всі, короче, тобі там повесток куча, тебе вже в розшук подали. Я говорю, ну, хорошо, скоро буду там їхати в отпуск, заїду. Я вот заезжаю в военкомат. Вони, ой, мы там вас ищем. Я говорю, в смысле?
Показали одне з найбільших укриттів у Волинській області. Йдеться про сховище Волинського облмуздрамтеатру імені Тараса Шевченка. Під час повітряної тривоги туди приводять дітей зі школи, що розташована неподалік. Нещодавно цю захисну споруду забезпечили альтернативним живленням потужністю сто шістдесят п'ять кіловат. Нині там створюють залу для дозвілля, де згодом можна буде проводити покази вистав або інші заходи.
У нас працює програма «Доступні ліки».
Немає аптеки, медикаменти привезуть. На Волині Укрпошта почала доставляти доступні ліки в села, де ніде їх взяти.
Ми разом спільно з Укрпоштою, Укрпошта запровадила цей проект «Доступні ліки» для кожного населених пунктах може отримати доступні ліки.
В області триває реалізація проєкту «Укрпошта Аптека». Як це працює, роз'яснили на нараді у Волинській О В А.
Порядок отримання доступних. Сімейний лікар видає електронне скерування на доступні ліки пацієнту. Пацієнт дзвонить на гарячу лінію Укрпошти, робить замовлення, і Укрпошта безкоштовно протягом трьох робочих днів доставляє ліки до пацієнта. Це особливо важливо для пацієнтів, які проживають в віддалених районах нашої області. Я хотів би наголосити, щоб керівники громад доносили разом з медичними працівниками наради проведені про те, що така програма працює і щоб люди користувалися цією програмою.
На сьогодні є близько чотирьохсот п'ятдесяти перелік ліків по програмі «Доступні ліки». Тобто це, ну, не повний перелік, але він постійно доповнюється і буде доповнюватись надалі. Швидкість доставки на сьогодні складає від чотирьох до п'яти днів, але це пов'язано з тим, що ми переформатовуємо наш київський хаб, і, ну, скоро це буде один-два дня, тобто це буде набагато швидше. Взагалом є біля дванадцяти тисяч найменувань всіх препаратів, тобто це не тільки безкоштовні ліки, це можуть бути будь-які ліки, і будь-який громадянин може їх замовити з доставкою, неважливо куди. У нас сто десять екіпажів пересувних відділень, які доставляють в найвіддаленіші куточки Волинської області.
Давайте налагодьте комунікацію з головами ер ве а, а вони вже будуть комунікувати з тими громадами, де є проблемні питання.
Буду дуже вдячний, так, так.
Добре? Це раз. Друге, що я би попросив від вас, більш розширити донесення цієї інформації до жителів області. Е, можливо, це під виглядом соціальної реклами, можливо, у вас якісь інші будуть думки, в тому числі залучу-, залучити і громади, щоб оцю інформацію, про яку ви говорили, і який, е, скажімо так, алгоритм дій і що держава пропонує, щоб ми десь могли не тільки там в соціальних мережах висвітити, але, можливо, також і в виданнях місцевих, бо тому що багато старших людей якраз читають газети, також через телебачення місцеве, як елемент соціальної реклами, але максимально, щоб люди просто бачили, розуміли і знали, як це використати.
У вівторок, сьомого січня, в Луцьку встановили температурний рекорд. За даними спостережень метеостанції, в цей день максимальна температура повітря в обласному центрі Волині досягла позначки вісім і чотири градуси тепла. Попереднє рекордне значення для цього дня було відмічено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді температура повітря була вісім і один градусів з позначкою плюс.